Всім привіт! Вперше робимо пряму трансляцію. Ми сьогодні з Юрою вийшли на природу і трішечки відкриваємо сезон приготування шашликів. Юра займається м'ясом. Юра, привіт всім!
Всім привіт.
Привіт-привіт! Хто зараз доєднається до нас, ми трішечки дамо відповіді на ваші запитання. До речі, вперше знімаю відео в такому форматі, але побачимо, що з цього вийде. Чому б і ні? Можливо, вам буде цікаво. Ти не змерз?
Я точно не змерз, а ти?
<laughs> Розчівнутий. А я трішечки змерзла. Ми взяли з собою е, овочі, взяли чай, взяли м'яско, будемо готувати, тому приєднуйтесь і кого цікавлять такі запитання, обов'язково пишіть, ну а ми з радістю будемо на них відповідати. Привіт, Тріксі Йорк! Привіт-привіт! Чекаємо на ваші запитання. До речі, зараз вам трішечки покажу обстановочку, де ми знаходимося. Ми приїхали в парк, недалеко від нас є озеро. О, я коли йшла сюди, за мною біг ось цей песик. Погляньте, прибіг, ліг і відпочиває. Хочеш шашличка, малюк? Красунчик, привіт! Привіт, привіт, хороший! Зараз приготуємо шашличок і будемо пригощати собачку також м'язком. Так, не дуже розібралася, що тут робити. Віка Усик, привіт! Не дуже розібралася, що в цій трансляції робити, але будемо по факту якось пробувати. Привіт-привіт! Пробувати розбиратися. Так, погляньте, яка тут територія. Ось такі тут бесідочки, будиночки. Ми ось там далі запаркувалися. Приїхали в парк. До речі, коли приїхали, погода була дуже класна, зараз дуже вітряно. На голові що попало, не звертайте увагу. Я вже навіть трішечки змерзла, гріюся чаєм. Погляньте, яка краса, вже розквітають дерева. Ось там наш столик. Ми взяли з собою штатив, щоб знімати для вас відео. Ну, друзі, пишіть питання, я готова дати відповідь на декілька запитань. І будемо, в принципі, завершувати трансляцію, тому що шашлик майже готовий. Як справи? Чудово, у нас все добре, дякую. Пишіть, як ваші справи. Привітик, Інна. Привіт-привіт. Шашлик? Юра каже, покажи саме головне – шашлик. Зараз покажемо. Я не знаю, як тут переключати камеру, щоб показати з іншої сторони.
Подивіться, яка красота.
Ось, Юра приготував нам ось таку смакоту. Зараз будемо їсточки. Можливо, до Юрія запитання також задавайте.
Так, будь ласка, буду радий відповісти.
Так, всім привіт пишуть. Привіт-привіт.
Привіт, друзі! Давайте запитання, поки є час, ми швиденько дамо відповіді. Кого що цікавить? Погано, ми сьогодні то, що Роза, в общем, капець. Трішки не зрозуміла. Ольга щось написала, як у вас погода? Погода була дуже класна, сонячна, коли ми приїхали, але зараз, як бачите, трішечки змінилася. На вулиці стало досить прохолодно, ну вже і вечір, в принципі, але все одно нам пікнічок це не зіпсує. Вікторія, привіт! Друзі, до речі, сьогодні на каналі нюся тв має вийти нове відео десь приблизно о сімнадцятій нуль нуль. Тому не пропускайте, там буде е, один день із життя вагітної. Привіт, у вас хто буде? Поки що не знаємо, хто дивився відео, то знає, що ми провели гендерпаті, нам сказали, що у нас буде хлопчик. На наступному УЗІ нам сказали, що буде дівчинка, але в кінці цього місяця ми знову будемо в лікарні, знову будемо проходити УЗІ, тому будемо знати. Привіт-привіт, друзі! Так, часто робите пікніки? Ні, на жаль, не часто. Ви знаєте, що е, у нас в Україні війна, і ми вперше взагалі з Юрою вибрались на природу. Просто захотілося змінити трішечки обстановочку. Всім привіт! Бачу, вас все більше і більше приєднується, дуже приємно. А, а яка у вас погода? У нас, до речі, досить вітряно стало. Запитуйте, що кого цікавить, буду відповідати на ваші запитання. Пишіть, на якому ти місяці. Ой, це саме популярне запитаннячко. А, погляньте, у нас уже ось такий карапузик. Ми ростемо. А, ну, ми думаємо, що народжувати будемо літом. Але будемо бачити, <laughs> як складеться, як назвати дитинку. Чесно кажучи, ще поки що не знаємо, тому що, ну, ми ще не знаємо точно, хто в нас буде, хлопчик чи дівчинка. Як я вже казала, в кінці цього місяця будемо проходити ще одне додаткове У З Д і вже далі будемо вирішувати. Давайте більше питань, засипте питаннями. В якому місті живете? На даний час ми знаходимося в Одесі. І на хто буде, не знаємо поки що, тільки що відповідала на це запитання. Давайте ще, ще, ще. Більше запитань, більше. Юра, щось наша публіка трішечки... Так, чекай, багато. Дивись інфо, як видалити, скільки разів. Щось не зрозуміла. Е, так, на якому місяці відповідала? Що хоче зробити після нашої перемоги? Всіх обійняти і поїхати на відпочинок. Так, я з України. Дуже цікаво, а малюк товкається, дуже товкається, він у нас дуже активний. До речі, полюбляє вночі цим займатися. Мені тридцять шість років. Давайте ще запитаннячка.
Е, що будете робити на вихідних? Е, сьогодні у нас пікнік, завтра плануємо поїхати на шопінг, тому що е, більше всього любиш солодкого. Зараз відповім. Е, тому що ми вже виросли майже з усього одягу і щось не завадило би купити. Що полюбляю із солодкого? Все. <laughs> Просто все. Юра, скільки тобі років, запитую? Дай відповідь.
Мені тридцять шість.
тридцять шість. Скоро буде тридцять сім, до речі. Так, привіт-привіт. Давайте запитаннячка. Ми вже з вами в прямому ефірі шість хвилин і тридцять сім секунд. До речі, вперше таке роблю, не знаю, заходить вам такі відео, ні. Прямо зараз пишіть в коментарях. Ми будемо знати, знімати для вас прямі трансляції чи ні. Яка улюблена їжа? Зараз смаки дуже змінилися. Е, люблю їсти під час вагітності дуже багато солодкого. Дякую, дуже приємно. Е, на якому місяці вагітності відповідали? Е, як у мене справи? Слава Богу, все добре. Ви переписуєтеся з Максом і Катею? Так. А ти знаєш, що колись я знаю, що в Ютубі знімали челендж Макс? Ні, вони також із України. Макс і Катя також із України. Дякую, друзі, дуже приємно читати ваші коментарі. Ми вас любимо. У нас, Юра, найкраща аудиторія.
Супер.
Так, наш шашличок ще не готовий.
Ну, майже, майже. Вже на стадії завершення.
Е, так, робити частіше ефіри. Будемо намагатися, дякуємо. А кого Юра більше хоче, хлопчика чи дівчинку? Юра, запитання до тебе.
Е, я хочу здоровеньку дитинку, чесно кажучи.
<laughs>
Я буду радий і хлопчику, і дівчинці.
Да. Ми, чесно кажучи, спочатку були налаштовані на дівчинку, а зараз кого Бог дасть, аби здоровеньке було. Передайте, будь ласка, привіт Вероніці Гапоненко. Привіт! Який ваш улюблений фільм? О, важке запитання. Я обожнюю комедії. Зараз навіть складно відповісти. Юра полюбляє фантастику, трилери.
Фантастика, трилери, так, так.
Да. Е, до речі, мене також підсадив вже трішечки на цей жанр. Е, так, яка твоя улюблена страва під час вагітності? Солодощі, торти, друзі, топчу просто. Дивилися «Мавку»? Ні, чесно, не дивилася. Дякую, дуже приємно, Вікторія. Що більше любите, фільми чи серіали? Мабуть, фільми, тому що серіали можуть затягуватися і по сюжету, да.
Не давати ночі спати.
Ми вже коли підсідаємо на серіальчик, то ми можемо дивитися його не один день і на це втрачаємо багато часу. О, дивіться, тут Юра мені вже примостив стільчик, а я щойно побачила. Будемо разом відповідати на ваші запитання. Давайте ще, давайте!
Давайте питань щось. Мало питань, мало питань.
Ти дуже гарна, дякую.
Чув? В тебе красива дружина, пишуть.
Дякую, дякую, велике дякую.
Коли нове відео на каналі Нюся ТВ? Сьогодні, друзі, воно вийде буквально о сімнадцятій або вісімнадцятій годині по Києву. До речі, буде новий влог «Один день із життя вагітної». Де Люда? З Людою ми бачилися на цьому тижні. Вона на даний час також в Одесі, але займається сімейними справами. Скільки Юрі років? Вже відповідали, тридцять шість. Ой, вибачте, одне не встигла прочитати. Е, ти давно бачила My Little Настю і Сашу. Ми бачились, Юр, коли ми бачились? Мабуть, уже два місяці тому, да?
Да, приблизно десь так будемо.
Любиш пити чай? Так, люблю. Зелений зараз просто обожнюю. Чорний, наскільки знаю, вагітним не бажано, тому не п'ю. Так, Емілія пише, що є канал. Добре, вітаємо. М, так, Інна, моя сестра теж беременна, чотирнадцять місяців дитині, їй вже серце спілкує. Ой, не встигла прочитати, дуже швидко пропадають повідомлення. Не пишіть дуже великі, не встигаю читати. Що вибереш, чай чи каву? Чай. До речі, зелений. Як відре... відреагували ваші батьки? Дуже, дуже, дуже класно. Вони також чекають на внуків. Коли останній раз бачила My Little Настю? Щойно відповідала, десь приблизно два місяці, так?
Так, два місяці. Зараз треба подумати, коли це точніше було.
Да, десь, мабуть, два місяці. Ми бачились... Ой, коли ми бачились? Любиш море чи гори? І море, і гори, але частіше буваємо біля моря, так як в нашому місті море. Що ви полюбляєте робити? Готувати щось смачненьке. До зда... задачі Катя, друг з українською. Ай, не встигаю. Можна привітики, привітики. А, Юр, скільки ми років зустрічаємось? Третій?
Зустрічались рік, а спільне життя у нас вже, ну, теж буде, теж буде скоро рік уже, через декілька місяців буде рік.
Два? Рік. Да. Як любиш відпочивати? Вдома чи кудись ходити? Ми обожнюємо гуляти. Останнім часом не дуже часто це робимо, бо складно, але гуляємо. Як назвали, назвемо дитинку, поки що не знаємо. Ангеліна, привіт. Так, скільки ми вже в ефірі? одинадцять хвилин. Ну що, друзі, на якій ти вулиці? Ні. Таку інформацію ми не надаємо. Так, Юля, привіт-привіт. Ми вже одинадцять з половиною хвилин в прямому ефірі. Дякуємо, що ви були з нами. Ні, не плануємо переїжджати. Працювала раніше бухгалтером, зараз займаюся в соцмережах роботою. Юра, скільки тобі було років? Ну, тридцять шість мінус два. Ах, так, коли підеш до My Little Насті, мабуть, на Пасху побачимось. Хто у нас, будемо скоро знати. Можна привіт-привіт. Я за професією економіст.
Юра, що там шашлик?
Ну, майже готовий вже.
Ми вже дуже зголодніли.
Я думаю, що можна знімати вже.
Дуже-дуже зголодніли, якщо чесно. Пишіть, пишіть коментарі і будемо завершувати нашу пряму трансляцію. Обов'язково не пропустіть відео на каналі Нюся ТВ сьогодні. Я вчилася на економічному факультеті. Привіт! Знімете відео, коли дізнаєтеся, хто у вас буде. Так, у нас вже є відео про гендер-паті, але будемо бачити, хто у нас буде далі. Як у вас справи? Чудово, у нас все добре. А, поки що не дам відповідь на це запитання. Так, ну що, друзі, якщо вам сподобався такий формат відео, обов'язково пишіть. Будемо частіше виходити з вами е, в пряму трансляцію. Не пропускайте відео на каналі Family Show і на каналі Нюся ТВ. Ми намагаємося частенько публікуватися. І бажаємо всім гарних, вдалих вихідних. Вам також гарних вихідних. Всіх обіймаємо. Гарного вечора. І всім пока-пока!
Дякую за запитання. Пока-пока.
Ось таку смакоту зараз будемо куштувати. Мені здається, що шашлик уже готовий, а мені ще потрібно нарізати овочі і накрити на стіл. Тому, друзі, буду з вами... Не заканчивай. Буду з вами прощатися, але ненадовго. Обіцяю, що прямі трансляції будемо намагатися проводити частіше. Всім привіт! Привіт, привіт, пока-пока. Все, рада була бачити всіх. Гарного дня. Бувайте. Так, тепер потрібно ще розібратися, як це все вимкнути. А, реально не знаю. Вперше користуюся трансляцією. Не знаю, що робити. Ну все, друзі, па-па. Зупини.